Усім привіт! У нас сьогодні на огляді така появилась така коробочка невеличка. А по суті це YoloBox, але не Pro, а просто звичайний YoloBox. Тож подивимось, що він собою представляє. Поїхали. Оп. Ага. Так. Коробочку убираємо. Так. Бачимо YoloBox в такій картонній коробці. От взагалі повністю в поліетилені. Опа. Так, знімаємо плівку. Давайте, щоб не мусорити плівку в карман. І ось він. Опа. Перед нами відкриваємо. Давай, давай. Так. Опа. Маємо ми тут інструкцію. Угу. Так, спочатку навіть не інструкцію, а як і в YoloBox Pro, YoloBox має захисне скло. От воно тут є. Акуратненько. Так, сам безпосередньо, так, акуратненько він так оп, виймається. Безпосередньо сам YoloBoxик. Один невеличкий. Так, ага, ось о. Інструкція. Маємо інструкцію. Клас, вона ще й повністю українською мовою інструкція. Реально. Все-все повністю розписано українською мовою. Цікаво. Ага. І тут, бачите, до інструкції прикріплена така шпилька, якою ми потім виймаємо, щоб вставити сім-карточку. Вона, бачите, тут до інструкції. В YoloBox Pro вона окремо була, а тут от так покажемо. Далі що ми тут ще маємо? Так, так. Ага, це сама така коробочка. Коробка в коробці. Угу. А тут ми ось бачимо ще там такі вкусняшки. Це Type-C, Type-A. Скоріше, це для зарядки. А ну дивимося. Хоча він повноцінний, здається, да? Він, схоже, він наче по конектору навіть повноцінний, можна сказати, датакабель. Даже так.
Чохольчик. Це, мабуть, чохольчик під сам YoloBox, щоб туди вкладати. Прикольно. В цьому не було чохольчика в Pro версії. І кріплення на штатив. Теж так металеве, гарне таке, з цим значком. Кріплення на штатив. От і все. Зараз ми його прямо з заводу спробуємо включити і оновити, тому що, наскільки нам відомо, що YoloBox робить оновлення майже кожну неділю. От, кожен місяць вони взагалі приходить така туча цих обновлень, кожен раз їхні пристрої вони вдосконалюються. Вмикаємо і будемо оновлювати. Приєднаємося до інтернету, отак от. Угу. Зараз він знайде у нас тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля. От так от. Давайте. Так. Трім-пірім-пірім-пірім. Ну це ж наче під'єднало. Так. Так, окей. Так, є. Ну що ж, поїхали. Next. Як бачимо, воно нам пропонує оновитися. І скільки всього, це він лежав у нас в коробочці, так? І скільки всього за цей час прийшло оновлень. Ви зараз навіть можете побачити. Просто дофігіще. От, нажимаємо ОК. І чекаємо, поки він оновиться. Пішло оновлення. Отже, перед нами перша версія від компанії Yololiv відеомікшера. Це YoloBox. Не YoloBox Pro, а просто YoloBox. Сама перша версія. Вона відрізняється від YoloBox Pro, по-перше, екранчиком, тут 7-дюймовий. По-друге, тут два HDMI входа, один USB вход Type A, один HDMI вихід, Type-C лише для зарядки, не так, як в YoloBox Pro. Потім аудіовход один, всього-навсього лінійний. Знизу ми маємо вихід на наушники, от також знизу кнопка включення, і також знизу ми маємо два слоти, один слот під SD-карточку і один слот під SIM-карточку. SD-карточку цей YoloBox чомусь не побачив формат, заявлений там FAT. Ну, він її не побачив. Мені прийшлось карточку форматувати в FAT32. Тільки в цьому форматі він побачив карточку. От в другому іншому форматі він чомусь не побачив. При першому включенні все так, як в YoloBox Pro. До речі, посилання буде десь отут того, про сам YoloBox Pro. Вони дуже функціонально дуже схожі. Ну, якщо тицяти, там десь нажимати і так далі. Отже, перейдемо. Нажимаємо плюсик, бачимо, як завжди, два варіанти зробити стрім наживо або монітор варіант. Або це монітор варіант, а також це варіант запису. Якщо ми вибираємо його, раз, все, у нас підгрузився проектик, як у нас підключена одна маніпунька камера в форматі 50p, і для, щоб ви зрозуміли, які він формати підтримує, отак, на швидкоруч я підключив ноутбук, він дає 60p Full HD. Ну, наприклад, це варіант вебінару, там, де вам треба знімати одного спікера і показувати, наприклад, презентацію з того ж ноутбука, як варіант. Різниця між форматом стрім наживо і просто варіантом монітором, тим, що <laughs> не можна стрімити, це вже зрозуміло, а також можна писати, але в більш вищому бітрейті, ніж в форматі стрім. Ну, наприклад, ми там вибираємо режим. Ось тут буде добре видно, якщо ми виберемо. Ось видно варіант, ми вибираємо до 50 тисяч і запис до 30 FPS. Тобто він не пише 50-60 FPS. Максимально 30. Ну, я виставлю 25, наприклад. Хоча 25 кадрів і 50 тисяч бітрейт, ну, спокійно можна ставити ті ж 20 тисяч, це просто вам хватить для всього. Так. Що ж, перейдемо тоді до варіанту відразу ж. Так, до варіанту стріму наживо. Давайте перед тим, як я назву варіант стріму, покажу вам, як змінити клавіатуру, перевести на українську мову, наприклад. Натискаємо тут така кома, потримаємо кома, появиться така шестерня, можна сказати. Раз, і тут вибираємо мову. Ну, тут я вже вибрав мову, поставив українську мову, тут уже вона тут аж внизу є. Оце так. Хто не може так. Тож тест, там YOLO, тест, YOLO. Екран, до речі, по натисканню, по яркості дуже схожий з екраном YoloBox Pro. Тобто так, в тіні буде все добре видно, на дотик відреагує дуже швидко. Ну, от, але при великому сонці все-таки буде погано видно, треба буде козирьочок такий. І ось у нас відкривається така як менюшка, як в YOLO Pro. Нажимаємо на неї. От воно підтягнуло у нас Мої відеовхода. Що ж, поїхали. Ну, ми зразу давайте зробимо. Я, Сергій, як думаєш, Сергій, на ФБ або на YouTube? А давай. А ми зробимо в Telegram. Що ж, поїхали зараз. При завантаженні, ви бачите, я вже тут підтягнув свої аккаунти, які в мене є. Але, ну, стрімити в YouTube, Facebook, ну, це дуже легко. Давайте спробуємо зразу застрімити в Telegram, заодно провіримо RTMP сервер. Ну, як він працює там. Вибираємо, наприклад. Так, налаштування звуку. Давайте візьмемо звук з HDMI 1, хай він у вас шурує. Зараз ми його перепровіримо. Іде він з цього? Да, ось. Опа, опа. Так. Іде. Вибрали. Угу. В автоматі HDMI 2 взагалі виключимо. А, отак от. Вот, є. Так, все це у нас є. Угу. Go to live. Окей. Перед цим зазвичай треба було на своїй пошті прийде посилання на вашу пошту, там, де ви вбиваєте налаштування вашого RTMP серверу, зберігається воно автоматом, з'являється у вас отут. Ну, там є назва, ви можете назвати його, я не знаю, там студія, студія 1, студія 2, студія 3, студія 4. До речі, з чим це добре, можна оцей YoloBox використовувати для включки журналістів. Тобто вам не треба буде тягнути дорогущі телефони, айфони. До речі, вартість цього апаратику дешевша, ніж айфону. До телефонів під'єднати всякі гарнітури, навушники і так далі, щоб це у вас, ну, потім виставляти картинку. Всі знають, що камера телефонів – це є камера телефонів, якби ви не крутились. А от взяти YoloBox, звичайно, не треба Pro, просто YoloBox, вставити сім-карточку, на якій є інтернет, під'єднати той же фотоапарат, під'єднати ту же камеру. Вона невеличка, його можна помістити у того ж оператора. І оператор сам може вже на професійну камеру робити включку. При цьому, да, до речі, і під'єднати професійну петлічку, наприклад, той же Sennheiser, я не знаю. От. Набагато, як на мене, набагато краще, от, ніж просто з телефона. Якісніше. Мало того, ще й цей стрім можна записати. Тобто потім Щоб надалі його записати сюди, записати на камеру. Ну, варіантів безліч. Ну, можливо, скаже хтось, не буде служебки, як воно називається, тобто журналіст, можливо, не буде чути студію, але це вже, я думаю, можна якось рішити. Взагалі, при включці, там, тільки скайпом, здається, ну, можна рішити це питання. Отак от. Добре, давайте на YouTube зробимо трансляцію. Угу. Коли ми вибираємо стрім YouTube, ви бачите, з'являється те ж саме меню, як в Pro, публічний доступ по лінку або взагалі приватний тільки для себе, для свій тільки аккаунт. Як ми бачимо, варіант стрімінгу в YoloBox такий же, як в YoloBox Pro. Ми можемо стрімити або точечно, скажімо так, на одну платформу. Ну, от зараз тут таке написано, за умовчуванням там, на таку платформу, яку ми вибираємо. Або ми можемо використовувати платформу YoloLiv. До речі, вони її вже зараз дороблюють, допилюють, там багато вкусняшок-няшок. Заходьте, подивіться. Тобто, грубо сказати, ви маєте функцію Restream. Encoding Setting. І ми дивимося, з яким бітрейдом ми будемо зараз стрімити. Ну, я думаю, 25 FPS, 5000 по SIM-карточці. Ну, це у нас не спорт, то можна навіть трошки зменшити. 3000, я думаю, та за очі хватить просто. Да. Все ми вибрали. І Go Live, окей. Зараз ми вже в ефірі. Зараз звучок перепровіримо. Раз, два, раз, два, звучок іде. Ага, щоб не перекривати. Так, іде. Ось там. <laughs> Так, і дивимось на даний момент, поки дропів ми не маємо, 3000, ну, ви все бачите ось цього, що в мене дропів немає. Ну, тепер зараз троньки поганяємо його. Секундочку. Стрім уже пішов. Зараз ми будемо чекати якихось повідомлень. Можливо, напишеш якесь повідомлення, просто продемонструвати, як можна це вшивати. Зараз я ще добавлю відео з SD-карточки. Так, добавляю звичайне відео Full HD 25 кадрів. Так. Є. Зараз ми його запустимо в ефір. Поїхали. Попробуємо додати відео в 4К. Ось додаємо. Косю кицю. Так. Добавили. Зараз ми її в ефір запустимо. Опача. Ага, от так от.
Ви зараз бачите, що це відео в форматі 4К. YoloBox Pro не зміг його відтворити, а YoloBox звичайний зміг. Це 4К, там бітрейт, по-моєму, здається, 40 тисяч, не буду вже уточняти, це так для перевірки закинув, чи піде, чи не піде. Щодо звуку, не змінилося нічого, ну, в порівнянні з YoloBox Pro, я маю на увазі. Плавного мікшування звуку немає. Тобто я не зможу підкласти так тихенько, щоб виводити. І так раз, раз, раз і пішло. YoloBox також може читати PDF-ки. Так само, як YoloBox Pro. Ну от, беремо, вибираємо презентацію. У мене тут, до речі, стара презентація YoloBox Pro. Тицяємося на неї. Що вона в ефірі, так. Звук від мене йде, презентація йде в ефірі. Ми ось можемо перемикати прямо в ефірі. Тобто нам, по суті, не нужен навіть ноутбук буде. Це так, вертаємось. Так, там у нас, я бачу, вже є в чаті ці коменти. І ми отак княпаємо. І бачите, оп, відразу вже в чат з'являються коменти. Ну, там другий, оп, оп, оп. Всі ці підложки можна потім змінювати. Там, для фантазії тут, як змінювати титри, тут фантазії хватає. Так, ось ви бачите, ось я там, наприклад, ми виберемо цей варіант, отак от. Зараз я швиденько зміню там, отак. Просто різнокольорове зараз на швидкоруч все зроблю. Так, там. Так, там. Ми його позаганяємо ще титрами. Так, погнали. Ну, давайте там. Так, логотип. Є манюнький такий. Опа. Так. Є, ми його зараз в ефір. Є логотипчик. Як в YoloBox Pro ми можемо робити мультивікна на постійному режимі. От, ну, їх там декілька варіантів, трошки поменше, ніж YoloBox Pro, але все ж таки.
Ну от уже я трошечки позаганяв. Пішла просадочка 23 FPS, пішла 24. Ну що, ще разочок, ще щось всунемо. Так, ну давайте ще одну от таку титру. Ну, все, пішли дропи десь 20 FPS і так далі. За, грубо сказати, 17 хвилин стріму просадка десь була батареї на 10%. Стрім я роблю з парку. Так, тобто тут і люди є, і все-таки зв'язок 4G не такий дуже там і супер-пупер. Дропів поки немає, 3000 бітрейт, 25 FPS. Для під'єднання третьої камери, наприклад, ми використали плату захвату Rules. Така вона, всі стрімери знають, така звичайна, ми її так от під'єднаємо. Так, окей. У нас одразу тут з'явився ГЦП, або, як кажуть, матрас в простонароді. Так, зараз ми візьмемо, наприклад, я не знаю, да, давайте ноутбук від'єднаємо, він від'єднався, і приєднаємо до камерки. Опа! Ну, як бачимо, пішло. Зараз картинка, зараз я там щось повішаю трошки. Щас сверну. Опа. От, бачите, картинка пішла з USB. Ось я просто вимикаю. Ну, ось від'єдную. Оп, картинки немає. Ми її під'єднаємо. Просто в мене немає трьох. Оп, ми бачимо. Отак от. Отже, YoloBox, він може бути використаний як для стрімінгу невеличкого, для вебінарів, конференцій невеличких. Ну, багато де не треба вам, навіть невеличкі концерти, навіть такі вуличні, де там хтось грає на гітарі, зняти з двох камер, або максимум трьох, під'єднати до нього відео-аудіомікшер більш професійний. От, і одразу же з вулиці подати стрім. Це, ну, дуже компактна така штучка. По-друге, його можна використовувати як рекордер. Як для мене 50 тисяч бітрейт, 25-30 FPS за очі просто хватає. Він також може використовуватись як резерв. Я вважаю, що у багатьох, майже у кожного стрімера повинна така штука бути. Як оце у мене Rules, от під'єднати, да, щось на швидкоручі, ну, форс-мажори бувають. Так само YoloBox. Він може бути резервом для стріму, він може бути резервом для запису, він може навіть бути універсальним програвачем. Тобто ви сюди накидали відеофайлів, натицяли, і він вас буде програвати, видавати по HDMI. Можна використовувати, як я вже казав, для журналістів робити включки, прямі включки стрімінгів.
Компанія YoloLiv дуже багато випускає для нього оновлень. Вона фіксить всі ці якихось недоліки, якісь маленькі, якісь там шероховатості, можна так сказати. Да? Вона все це дуже швидко робить, і це ви можете переконатися, якщо зайдете в Facebook спільноті компанії YoloLiv, там YoloLiv Box Pro або YoloLiv, я в опису це надам. Там багато задається питань, вони тут же відповідають, надають консультації і так далі і тому подібне. Тобто це також вражає. Наприклад, я коли робив опис на YoloBox Pro, була версія, там, здається, 1.8.0, так? А вже версія 1.9.0. Вони там вже викатили версію, те, що вони можуть робити включки а-ля скайпом, або як в MX робити в MX Call до 5 людей. Тобто, можна сказати, маленький зум всунули туди. От, тобто вони розвиваються. Далі компанія випустила YoloBox Mini, такий рекордер. А ще вони пішли далі, вони випустили, планують випустити, точніше, відеомікшер для стріму в Інстаграмі, TikTok. Тобто вони перевернули YoloBox звичайний, ну, на вигляд на картинці це так, і він може в вертикальному форматі стрімити. Як вони це реалізують, ми згодом подивимося. В свою чергу хочу подякувати компанії TV Service за наданий девайс на відеоогляд, а також компанії YoloLiv.